Вітаю глядачів свого каналу. Зараз буде розкладик. Будь ласка, карти покажіть мені, як там доля складеться з генеральним директором нашої Запорізької атомної станції, якого викрали рашисти. Покажіть нам, в якому він зараз стані. Ім'я його Ігор Мурашов. І також покажіть мені, чи повернуть вони його, в якому він стані. Ну, більш-менш нормальному стані, але оця карта показує, що немає вже в нього на той план ніяких, як кажуть, в нього немає і вибору, там просто патова ситуація, але він знаходиться в нормальних більш-менш умовах. Що вони від нього хочуть? Вони хочуть, щоб він на них працював, скоріш всього. Вони хочуть, щоб він на них працював, щоб він розказав їм інформацію, як вона працює, як то що робить. Щоб він їм розказав, розболтав усе, вони що хочуть. Щоб він розказав, дав інформацію їм і працював на них. Чи повернуть його? Дивіться, нервова там обстановка, страхи, депресія. І, до речі, він себе почуває, знаєте, все одно от, впевнено в собі, ця людина по почуттям. Чи повернуть вони його? Скоріш всього, що повернуть. Повернуть росіяни його. Він, звісно, там захисту немає. Захисту немає, він себе захищає як може, тримається за счет своєї сім'ї. Вони ще, може, й запугують його, що вони сім'ї, люди, вони ще запугують його тим, що вони можуть щось зробити з його сім'єю. Що вони... Оце починається то, що я вам казала, що вони почнуть, може, навіть вбивати наших атомщиків. Оце, пам'ятаєте, я вам казала про це.
То чим закінчиться ця історія, покажіть нам карти, чи повернуть його нам. Нестабільна ситуація. Нестабільна ситуація. Дуже нестабільна ситуація, негативна для нього. Перспектив немає. Покажіть, чи допоможе МАГАТЕ, чи допоможе МАГАТЕ і міжнародні якісь інституції. Так, будуть вони боротися за нього, буде конкуренція, будуть країни за нього боротися. Будуть, будуть, але цієї допомоги замало. То покажіть нам ітог, ітог того всього. Поки що я не бачу нічого хорошого. Нічого хорошого не бачу. Немає поки що можливостей таких його повернути. Немає. І вони дуже залякують його сім'ю. Його залякують, що вони його сім'ю візьмуть. А покажіть нам, зараз я приберу ці карти, бо багато пішло карт. Покажіть нам, будь ласка, карти, де його сім'я. Зараз ми подивимося. Якщо вона в нього є, я думаю, що є, я не дивилася його. Покажіть, будь ласка, карти, де сім'я цього Ігоря Мурашова, генерального директора Запорізької атомної. Де сім'я, що з нею? Чи в опасності вона? Так, вони не захищені, вони не захищені вообще. Якась тут хитра історія йде, якийсь обман хитрий військовий. Вони не захищені, ні. Вони не мають захисту. Чи візьмуть їх в заручники рашисти? Так, будуть там проблеми, будуть і по магу, і по... Вони вже почались ці проблеми. Вони вже почались ці проблеми, вони будуть обдумувати це все. Рішать, що з цим робити. Яке рішення прийме Зеленський? Дуже тяжка тут ситуація, він буде обращатися, це новини, він буде обращатися, робити звернення буде робити такі, знаєте, потужні звернення буде робити до спільноти. Але тут шанси дуже малі, поки що, по крайній мірі, поки що. Йде кризисна ситуація по почуттям, по жезловим, іде от така поки ніяка ситуація. Але він буде обращатися до міжнародних партнерів, робити заявки.
Питатися якось то розрулить. Давайте подивимося, яка ситуація буде через тиждень. Покажіть нам цю ситуацію через тиждень. Будуть вони обсуждати то все, але все в негативному плані йде поки що. Поки що, поки що. Поки що буде в негативному плані, але будуть обсуждати вони, як його визволити звідти. Через тиждень нічого не зміниться. Вони через тиждень його не освободять. Ні. Давайте подивимося через 2 тижні. Через 2 тижні, яка буде обстановка з цим Ігорем Мурашовим, чи освободять його? А буде якась надіжда на це, буде якась надія на це, буде. Ось уже появився цей туз. Є якась можливість, вона з'явиться наприкінці другого тижня. Наприкінці другого тижня. Так. Гляньте, три старших аркани. Відкритий суд, але тут буде таємна якась договоренність і все вирішать полюбовно. Договоряться, визволять його через 2 тижні. Така буде історія. Ну, слава Богу, хоч визволять люди. Так, ну і покажіть нам, як буде працювати станція наша атомна. Зараз я трошки помішаю, люди. Бачите, що вони творять, що ми взагалі в шоці від цього. Покажіть, будь ласка, карти нам, як буде ці 2 тижні технічний стан Запорізької атомної станції, який буде її технічний стан. Вона ізольована. Там буде інтелект працювати, будуть робити нормальні люди, але цей труд буде дуже тяжко їм даватися, бо вони в ізоляції. Вони в ізоляції, вони просто, над ними просто, знаєте, ну, такий пресінг іде.
Там ведеться прям, знаєте, от боротьба за життя, йде така конкуренція за життя. І такі будуть дії йти. Рухливі, дуже рухливі дії будуть йти по цим. Вони будуть обстрілювати ці дурачки. Будуть обстрілювати. Але дуже борються люди, тут буде просто боротьба йти. Це будуть атомщики, мабуть. Покажіть нам оцих з МАГАТЕ атомщиків. Як вони будуть, що вони будуть робити. Вони будуть тільки докладати своєму, будуть дуже нервуватися, докладати своєму начальству, допомоги від них буде мало, але вони будуть все ж таки захищати ту історію. Будуть по дев'ятки жезлові, будуть захищати ту історію. Так що, в принципі, буде все нормально. Все нормально буде. Не буде якось, знаєте, якихось із рук вон страшних подій. Не повинно бути. Давайте я ще на цих картах подивлюся. Який стан буде наших атомщиків ці 2 тижні? Ну, подавлений буде стан там такий, знаєте. Але люди будуть працювати, бо це інтелект, розумієте? Це інтелект. Як будуть почувати себе з МАГАТЕ робітники? Ой, вони будуть проходити таку депресуху страшну. Ну, вони ж не натреновані так, як наші. Вон у них проблеми починаються. І будуть вони щось празднувати потім уже. Якийсь буде праздник у них. Сімка. Сімка — це обман. Це обманний праздник буде. Це прикриття буде, прикриття. Золота клітка. Так, ну, може, будуть просто пиячити люди, вони просто, може, будуть бухати. Ті іноземці, вони можуть просто бухати. Але ж там же ж росіяни є. Один росіянин там був. Я клала карти, там був один росіянин. Так, ну і покажіть технічний стан атомної станції на ці 2 тижні. 2 тижні в жовтні до 14-го. Стан нашої атомної станції технічний. Ой, погані карти, які попали. Ну, в принципі, вона і не працює, збитки йдуть. Але ось, бачите, тут буде співпраця йти, будуть більш-менш гарні новини.
По цим картам така ілюзорність, в общем, буде йти праця, але воно буде таке ледь-ледь триватися, знаєте, оце на цих людях, і вони будуть оцю історію тримати. Все. Все остальне безперспективне, все остальне негативне. Це золота клітка для людей, для тих магатешників. Там автоматична праця буде йти на автоматі. На автоматі. Ну, тут ще стид і позор падає. Стид і позор, і розстройство, сльози, печаль, таке все. Ну, в общем, ну, буде працювати вона, але вона працює в убиток і працює. Але, бачите, не падають башні, не падає нічого такого страшного. Так що ці 2 тижні, поки не повернеться той генеральний директор, то все буде більш-менш нормально. Все, люди, я вам карти показала, я вам все розказала. Це була моя така болюча тема, бо мені потрібно було то зробити. До речі, по НАТО в мене є розклад, пошукайте його, прям так назовіть на мою назву каналу Марго Україна, Україна в НАТО. Все, і вам випаде то відео, ви його побачите. А також і в Євросоюз я клала наперед, там все можете передивитися, то старі всі відео, ну як старі, ось вони робилися. Там все видно, і натівці зайдуть чи не зайдуть, все там видно. Все, люди, я вам все показала. Так що піду лікувати своє горлишко. Почуємось, па-па.